Opel Zafira B 1.9 двигун. Знімаю відео про таку несправність. Можливо, комусь стане в нагоді. Машина їхала, все було добре. <clears throat> Перестав показувати спідометр швидкість і перестала показувати стрілочка на панелі приборів на рівень палива. Зараз вона, вон, бачимо, показує нормально. І коли машина приїхала, її заглушили, і машину більше не завело, не крутить стартер. <clears throat> Не крутить стартер. Коли лишити включеним зажигання, за деякий час падає стрілочка на рівень палива. Включаєш зажигання, вона піднімається, потім затрошки падає. Ну і все. Притягнули машину до мене. І першим ділом, що я взяв, підключив діагностику лаунча, щоб подивитися з'єднання з блоками. Лаунч не вийшов, не знайшов таких блоків. Не було зв'язку з блоком двигуна, який під бампером. Не було зв'язку з блоком ABS і не було зв'язку з блоком електрогідравлічного оцього підсилювача руля. Не працювала CAN-шина. На той час були такі помилки на машині. По інших блоках. От. Блоки, які вийшли на зв'язок. Спеціально зніму, щоб бачили, які були помилки. От ми маємо нет связи з ECM, з блоком управління двигуном. Дальше. Сигнал температуры охлаждающей жидкости двигателя. Тут така помилка. Уровень топлива, датчик скорости, сигнал скорости двигателя, цепь пробега. Ну от, бачимо. Блок управління комбінації приборів. Приборка виходила на зв'язок. А, і ще не було зв'язку з блоком сим модулем. Теж він не виходив на діагностику. Далі такі помилки. Нет связи з CAN-bus. Ну і все. Почав провіряти CAN-шину. Зараз покажу в салоні. Вийму сканер, він зараз не потрібний. Почав провіряти шину, якщо рахувати справа, треті контакти, верхній і нижній. На них було 12 вольт. Такого бути там не повинно. І тоді вже я почав шукати, в чому справа. Коли я знімав роз'єм з сим модуля, 12 вольт пропадало, відповідно, тому що CAN-шина від роз'єму діагностичного, вона йде до сим модуля, і від сим модуля вона вже розходиться і далі йде на блок двигуна, на блок ABS, на блок підсилювача руля.
керма. Вот. То коли я знімав, воно просто пропадало все. Поміряв, може навіть зараз не буду знімати. Тут є вихід з мотора звідти, це з підкапотного простору, так якби йде CAN-шина. От, я на ній поміряв напругу, і на ній було на одному проводі 12 вольт. І вже тоді я почав, зрозумів, бо я думав, що сім модуль можливо, але сім модуль пропаювали, нічого тут не мінялося. І тоді, коли я поміряв тут до модуля, що виходить на CAN-шину, знайшов я 12 вольт, яких бути не повинно. Тоді сім модуль відпав, скажімо так, від того. Далі я тут під'єднався, якраз от зараз провід під'єднаний до того, де є вхід в сім модуль CAN-шини, звідти з-під капота. І міряв на ньому напругу, було 12 вольт. І тоді вже шукав, повід'єднував блоки, ABS, підсилювач керма, двигун, нічого не мінялося. Напруга як була, так і була. Сім модуль від'єднував, все рівно там на тому проводі лишалася напруга. Значить, десь звідти з-під капота йшло 12 вольт. І тоді почав я по черзі виймати запобіжники. Коли я дійшов до цього запобіжника, 20-ка тут стоїть, 20 ампер. Я його вийняв, напруга зразу нормалізувалася. От зараз маємо 2,8. Напруга зразу нормалізувалася. Як тільки я його ставив назад, напруга далі піднімалася. Коли я його вийняв, під'єднав сім модуль, запустив діагностику, в мене сім модуль вийшов на зв'язок. Під'єднав двигун, двигун теж вийшов на зв'язок. Тоді я зрозумів, що проблема десь тут. <clears throat> І якраз проблема в чому була. Я розібрав оцей блок. 1, 2, 3 болтики, гаєчка на 10. І там защолка є. Я його зняв, і там була вода в роз'ємах. Вода і окисли. Коли я те все вже почистив, зараз я все склав на місце. Зразу попробував, що нічого не міняється. От тепер як виймати оцей запобіжник. Зараз покажу. От у нас є напруга на CAN-шині. Нічого не міняється. Я вийняв запобіжник, ставлю назад. Все так само. Проблема пропала. Появився зв'язок з двигуном, з ABS, з підсилювачем керма і з модулем CIM. Зараз це все позбираю назад, тому що ще знімав знизу, пробував від'єднувати від датчиків на педалях роз'єми. Зараз збираю все назад і зніму відео, які помилки, що лишилося, що пропало і як воно що функціонує. Продовження відео про Зафіру. Вже машина повністю все складено на місцях.
Повторю ще раз. Коли включали зажигання, не працював стартер. Не було зв'язку з блоком двигуна EBU, з сім модулем, з блоком ABS і з блоком підсилювача, електрогідравлічного підсилювача керма. Вибивали помилки. І було багато помилок по CAN-шині, якщо під'єднатися до інших блоків, які виходили на зв'язок. Причина була в тому, що на контактах CAN-шини, на одній з треті контакти, якщо рахувати справа наліво, то верхній і нижній ряд треті контакти, було 12 вольт. Так бути не має. Причина була в тому, що попала вода і були окисли. Коли все почистив я там під блоком запобіжників, все стало на місця. І тепер ми маємо такий результат. <clears throat> Включаємо запалення. От. Ми бачимо, що немає ніяких помилок. Все працює, крутиться. Результат прекрасний. Можна рахувати і сказати, що ремонт завершено. Машина працює, перевірив в їзді. Помилок ніяких не вибиває, все функціонує так, як повинно. Отаке відео, можливо, комусь стане в нагоді. Також було відкалібровано датчик повороту керма, <clears throat> датчик угла керма, положення керма. Тому що після цих всіх маніпуляцій вибивало по ньому помилку. Зніму окреме відео, як це робиться на даному автомобілі. Всім дякую за увагу.